А хто ще міг бути зацікавлений у смерті Андрія Парубія? Які у нього були ідеологічні вороги? Хто публічно бажав йому смерті і радів після вбивства? Хто ці люди і де вони зараз? Що відомо про попередні замахи на українського політика і хто за ними стоїть? Про все розповім буквально за мить, друзі. На початку лише попрошу вас підписатись на цей YouTube канал, не забувати радити цей контент і ділитися ним з рідними, близькими і друзями. Ну, а я, щоб часу вашого не гаяти, одразу буду починати. Отже, Андрія Парубія убили тридцятого серпня у Львові. Вбивство сталося опівдні. Нападник, як відомо, відкрив вогонь по Парубію на вулиці Академіка Єфремова у Франківському районі міста. Як відомо, стрілець був переодягнений у кур'єра форми Глово. Він під'їхав на електровелосипеді, після чого зробив сім-вісім пострілів і втік. Парубій загинув на місці до прибуття медиків. І от після цього стало відомо, що нападника затримали, і затримали його через тридцять шість годин. І ним виявився п'ятдесятидворічний львів'янин Михайло Сельніков. Він зізнався у вбивстві і заявив, що він це зробив з помсти до української влади. Але цікаво от що. Правоохоронці кажуть, що спільників у кілера в Україні не було. Натомість у нього був інформатор, який першого вересня планував допомогти йому виїхати за кордон. Правоохоронці вважають, що у вбивстві Парубія є російський слід. Це ключове. Далі ми якраз про це будемо говорити. А Служба безпеки України переконує, що замах готувався професійно, ретельно і з урахуванням усіх тонкощів і деталей. Але давайте, друзі, поговоримо про те, хто ще бажав смерті Парубію і чому у нього було стільки ворогів. У списку ідеологічних ворогів екс-спікера Верховної Ради є не лише українські політики, колаборанти, зрадники, відомі, до речі, вам люди, але й, звичайно ж, росіяни і Росія в цілому як машина. Чому Парубій мав стільки ворогів? Ну, давайте скажемо чесно, без патетики. Він, правда, був символом українського націоналізму і супротивом, е, супротиву російській агресії. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року на нього були замахи. Наприклад, в тому ж таки дві тисячі чотирнадцятому хтось намагався підірвати його гранатою. Це тоді пов'язували якраз з проросійськими силами. В дві тисячі п'ятнадцятому — дві тисячі шістнадцятому роках теж були спроби, і Парубій знав, що він є в російських списках на ліквідацію з дві тисячі двадцять другого року. Я хочу просто нагадати, що про ці розстрільні списки говорили представники української влади після того, як почалась війна, минуло, а, минув час, і згодом з'ясувалося, що дійсно такі розстрільні списки були, вони були знайдені, зокрема у російських військових, які перли на Київ. Парубій був в цих списках.
Ідеологічні вороги, друзі, це ті, хто бачив у Парубієві загрозу. Він боровся проти руського міра, за декомунізацію, проти сепаратизму. Російська пропаганда малювала його як нациста, як русофоба, звинувачувала там в розстрілах на Майдані, в спалюванні людей в Одесі другого травня. Хоч це все фейки, маячня і брехня тотальна. Але вони про це постійно говорили і вони постійно програмували людей на ці фейки. Тепер давайте розберемо конкретні імена. Звичайно, головний ворог – це Росія як держава. Поза будь-яких сумнівів, Парубій назвав її імперією зла, Кремль бачив у ньому перешкоду для своїх планів, тому убивство будь-якого відомого проукраїнського політика, а тим паче такого, як Андрій Парубій, ну це мрія Кремля і спецслужб Російської Федерації. Російські чиновники публічно бажали смерті екс-спікеру українського парламенту, наприклад, Марія Захарова, речниця ем зе ес ер еф. Вона регулярно атакувала Парубія в медіа, називала його русофобом. Після вбивства вона іронізувала, що, цитую далі, звинуватять українських аквалангістів, підозрюваних у теракті на Північному потоці, один із яких через тюремну каналізацію дістався з Італії до порту Одеси. Ви уявляєте взагалі, що ця істота казала? Захарова – це голос російської пропаганди. Вона працює в ем зе ес, живе в Москві, зараз під санкціями Європейського Союзу. Ще одна російська гидота – це Костянтин Малофєєв, так званий православний олігарх, власник каналу «Царьград». Він, як відомо, фінансував сепаратистів на Донбасі, в тому числі Ігоря Гіркіна-Стрілкова, неодноразово називав Парубія нацистом і воєнним злочинцем. Малофєєв – православний націоналіст, близький до Кремля, ну близький, він споріднений фактично з Кремлем. Зараз він в Росії під санкціями також Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки продовжує фінансувати пропаганду. Армен Гаспарян – це міньйон Соловйова, відомий пропагандист, присвятив п'ять постів смерті Парубія, назвав його злочинцем, що пішов у пекло. Гаспарян активний у медіа, він веде програми на Russia Today і живе в Москві. Далі Андрій Колі... Колеснік. Андрій Колісник – це депутат Державної думи Російської Федерації, казав, що Парубій занадто багато знав про північні потоки. Причому тут північні потоки, я не знаю. Але от він, типу, багато знав про північні потоки і е, пов'язує це вбивство з ними в тому числі. Е, Колісник – це відставний офіцер, він підтримує війну і зараз сидить в парламенті Росії. Є такий собі Олексій Чепа, це депутат Державної думи Російської Федерації, пов'язував вбивство із внутрішніми конфліктами, але радів смерті Парубія. Чепа – бізнесмен, це член партії «Справедлива Росія», працює він у Москві. Ці інші росіяни ненавиділи Парубія за його боротьбу проти російського впливу, його роль в Майдані, в АТО. І зрозуміло, що тут мав бути і Путін, і голови спецслужб Російської Федерації, але я їх спеціально не взяв, тому що це і так зрозуміло. Але, друзі, що найцікавіше, окрім Росії, у Парубія були вороги серед проросійських українських політиків тут, в Україні. Ці політики співпрацювали з Кремлем. І ось головні з них.
Олег Царьов, наприклад, екс-депутат від партії регіонів, він став колаборантом, порівнював Парубія з Гітлером, звинувачував в утисках російськомовних. В дві тисячі чотирнадцятому році він втік до Росії після звинувачень у сепаратизмі. Був спікером так званої Новоросії, зараз живе в Російській Федерації або, до речі, на окупованих територіях під санкціями України. Після смерті Парубія він заявив, що його вбивство – це дзвіночок кривавому пастору Турчинову. За все зроблено колись доведеться відповідати, написала ця мразота. Я думаю, що нашим спецслужбам потрібно популярно пояснити Царьову, що відбувалося з такими зрадниками, наприклад, як Ілля Кива і інші, і де вони зараз знаходяться, щоб трішки припнув свого язика. Я досі не розумію, чому, наприклад, Царьов досі живий. От в чому справа. От що насправді мене цікавить. Далі є такий е, Спірідон Калінкаров. Знаєте, хто це такий? Це екс-депутат від Комуністичної партії, глава Комітету Верховної Ради з питань будівництва. От він звинувачував Парубія в корупції, в русофобії. Після дві тисячі чотирнадцятого року втік до Росії, працює так званим аналітиком, там на російських каналах просуває антиукраїнську пропаганду. Володимир Сальдо, колишній мер Херсона, став гауляйтером окупованої Херсонщини, казав, що Парубій – це жертва корумпованих еліт і неонацист, який має зникнути з політичного життя України. Сальдо зрадив Україну в дві тисячі двадцять другому, зараз він керує окупованим регіоном, під санкціями розшукується Службою безпеки України. Я думаю, шукати треба його краще. Родіон Мірошник – це проросійський діяч, звинувачував Парубія в неонацизмі. Після чотирнадцятого року, дві тисячі чотирнадцятого року, став так званим послом неіснуючої ел ен ер у Москві. Працює на Кремль, як відомо. Віктор Медведчук, звичайно ж, Віктор Медведчук, екс-депутат, кум Путіна, лідер опозиційної платформи «За життя», антиукраїнець з народження. Він протистояв Парубію усе політичне життя, особливо критикував через декомунізацію, українізацію і так далі. В дві тисячі двадцять другому році, нагадаємо, Медведчука обміняли на полонених. Зараз він живе в Росії з Марченко, під санкціями, втратив вплив в Україні. Ну, нарешті. Ці люди – це зрадники. Це зрадники, які працювали на руський мір. Ці люди бачили в Парубієві ворога через його патріотизм і боротьбу за руським міром. І, якщо чесно, я досі не розумію, чому український Моссад їх ще досі не покарав за їхню антиукраїнську діяльність. От що мене цікавить. Ким був Андрій Парубій? Він народився тридцять першого січня сімдесят першого року в Червонограді на Львівщині. З юності був патріотом. У сімнадцять років очолив молодіжну організацію «Спадщина», яка відновлювала могили воїнів УПА. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому його арештували за організацію мітингу. Це був час, коли Україна боролася за незалежність від ес ер ес ер. Він закінчив історичний факультет у Львові, став депутатом місцевих рад. В дев'яносто першому році співзаснував Соціал-націоналістичну партію України, яка пізніше стала «Свободою». Парубій був націоналістом, але не радикалом. Він завжди стояв за незалежну Україну без російського впливу. Під час Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року він був комендантом Українського дому, а на Євромайдані тринадцятого-чотирнадцятого очолював самооборону Майдану.
Він захищав протестувальників від Беркуту. Після Майдану став секретарем ер ен бе о, де керував антитерористичною операцією на Сході. Потім спікер Верховної Ради з шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки він підписав закон про українську мову і Томос для Православної церкви України. Це, по-перше, дві легендарні події, а по-друге, як ви розумієте, це сильно дратувало Росію. Парубій завжди казав, Росія – одвічний ворог, і ми маємо зруйнувати її імперію. За це його і ненавиділи у Кремлі. Отже, друзі, ідеологічні вороги Парубія переважно кремлівські фігури. Я до цих кремлівських фігур також відношу і українців, які зрадили Україні, але завжди були росіянами всередині. Так? Це їхні агенти. Вони бачили в ньому загрозу для російського імперіалізму. Їхні мотиви – це помста за Майдан, за АТО, за українізацію. І більшість з них зараз на волі в Російській Федерації чи на окупованих територіях. Вони продовжують свою пропаганду. Я дякую, друзі, вам за те, що ви залишаєтесь на цьому каналі. Якщо вам сподобалося це відео, поділіться, будь ласка, ним з друзями, рідними і близькими, а також дайте відповідь на запитання. Можливо, я про когось забув. Хто ще публічно бажав смерті Парубієві чи хотів, жадав його смерті? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.